Дитячу кав'ярню на честь загиблого коханого відкрила у Вінниці луганчанка Ярослава Шевцова. Це, каже дівчина, була їхня з Олександром мрія після перемоги започаткувати власну спільну справу.
Є пеленальний столик, можна з собачками, з котиками, з ким угодно. От, є безкоштовний лабіринт, є телевізор, мультики. В нас окремо ззаді мене знаходиться більш така доросліша зона, да, від якої не видно дитячий лабіринт, от, де тут загалом проводять, якщо там великі компанії збираються, да, їхня дитина грається там, вони сидять собі тут, і ми всі тут як дружна сім'я.
Відкрила заклад Ярослава разом зі знайомою. Юлія Картавенко розповідає, за півгодини прийняли рішення, півтора місяці самотужки робили ремонт.
Робили самі, шкурили, вибирали фарбу, фарбували, знову фарбували, постійно щось змінювали, але робили самі.
На стіні в кав'ярні світлина Ярослави з Олександром. В оборонця було псевдо «Сімба», саме таку назву дали кав'ярні. Хто цікавиться, розповідають, чому тут ця світлина і на честь кого відкрили заклад.
Ми розказуємо, в чому суть. Це не просто дитяча кав'ярня «Сімба», це наш герой Сімба, який живе от в кожному з нас. Всім подобається. Є деякі плачуть.
Михайло Нижник каже, цікавився, що за світлина на стіні. В цій кав'ярні, розповідає, не вперше.
Ми е, приїхали сюди з іншого кінця міста. Спеціально да, сюди попити каву тут. Велика повага. Концептуальних закладів у нас дуже мало.
Дізнались з посту, багато хто також знає про це, і ми підтримуємо і дякуємо йому за захист наш, нашої країни.
Олександр Коломієць був бійцем сил спеціальних операцій. Батьківщину захищав із дві тисячі двадцятого року, розповідає Ярослава.
Він захищав Луганську та Донецьку область. Безпосередньо був, коли захищали, звільняли Ізюм, Харківську, і на той момент, коли ми познайомилися, це була Сумська область.
Родом Ярослава зі Сватового Луганської області, Олександр з Вінниці. Познайомились вони через соцмережі. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, на четвертий день окупації міста, дівчина виїхала з України до Франції. З Олександром були знайомі півроку. Зустрілись під час його ротації. Ярослава зі Страсбурга на місяць приїхала до Вінниці. Вдруге, розповідає, сюди повернулась, аби попрощатись із коханим. Загинув Саша цьогоріч двадцять сьомого березня під час мінометного обстрілу на Бахмутському напрямку.
Коли потім вже я тут побула два тижні, поїхала, приїхала у Францію, я зрозуміла, що я не зможу там залишитись, тому що Саша тут, потрібно там прибирати, доглядати. Тут батьки, це ми, тепер моя сім'я.
Відкривати кав'ярню, каже Ярослава, допомогли і бойові побратими коханого.
Командор, коли дізнався, що ми будемо відкривати кав'ярню, він подзвонив йому, сказав, що буде така кав'ярня на честь Саші. Він зразу ж сказав, що ми вам допоможемо фінансово. Через три дні вони нам допомогли фінансово.
Зібралися всі хлопці, хто служив з Сашею.
Частину зароблених у кав'ярні коштів дівчата відправляють на Зе Ес У, каже Ярослава Шевцова, хлопцям, з якими служив її коханий. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.